одинадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого в телеефірі «Прямого» з'явився друг дитинства Володимира і екс-учасник студії «Квартал дев'яносто п'ять» Денис Манжосов. У той день він анонсував прес-конференцію у Києві і обіцяв оприлюднити деякі факти зі співпраці із Зеленським у минулому. Про що хотів говорити давній товариш Зеленського, так ніхто й не дізнався. Будівлю, де мав відбутися брифінг, замінували. Денис не вийшов до журналістів, які разом з його друзями по кварталу чекали на брифінг. Манжосов поскаржився на численні погрози на його адресу і втік, навіть не розпочавши брифінг. Натомість Денис прийшов у ефір до Матвія Ганапольського на Прямий. Той запитав у нього, чи був він свідком того, що Зеленський начебто вживав наркотики. Давній друг Володимира категорично заперечив це, наголосивши, що це дурість, висмоктана із пальця. Ведучий, схоже, очікував на іншу відповідь. А тому вдруге зайшов із запитанням. Ви ніколи не бачили, щоб він курив, коловся і так далі, і ви це вважаєте неправдою? Манжосов повторив, це неправда. На цьому, власне, і було поставлено крапку у цій сенсації.
Чи е, бачили ви колись, чи чули колись, що щось таке Зеленський потребляв?
Я говорю вам, что это неправда. Я говорю вам, что это, ну, это, высос... это, это глупость, высосанная из пальца. Это, э, понимаете,
Тобто ні, скажімо так, от ні, ви маєте на увазі, що ви ніколи не бачили, щоб він щось там курив, кололся і так далі, і так далі. Ви, ви цього не бачили, і це ви вважаєте неправдою, правильно?
это неправда.
Просто
Однак, попри це, теза «Зеленський наркоман» продовжувала жити своїм життям. Суперник Зеленського на виборах Порошенко повторював, що він не стверджує, що Зеленський наркоман, але наголошував, що громадяни України повинні мати стовідсоткові гарантії, що майбутній президент і майбутній верховний головнокомандувач гарантовано не є залежним від наркотиків. Утім, чим частіше Порошенко повторював «Зеленський не наркоман», тим більше українці та його головний опонент чули «наркоман, наркоман, наркоман».
Я казав про це три рази і кажу четвертий раз. Я не маю жодних доказів, які би підтверджували, що Зеленський наркоман. І тому ніколи, підкреслюю, його так не називав.
дванадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого мама Зеленського Римма Зеленська в інтерв'ю Громадському заявила, що її сина даремно обзивали наркоманом. Він ні цигарок не палить, нічого, заявила вона. Кількома днями пізніше у інтерв'ю виданню «Апостроф» Олена Зеленська розповіла, як вона сприймає численні обвинувачення Володимира у наркозалежності. Вона сказала, що від цих чуток вже є втома.